Одну секунду. Майкл, зачекай, будь ласка, в коридорі, я спілкуюся з узбережжям.
Джорджія, це теж узбережжя. Нью-Йорк – це узбережжя.
Сай, ти бачиш, що ти накоїв. Маргарет, з'єднай нас, будь ласка, ще раз, я вимкнулася.
Террі Бішоп грає у «Приході льодовика». А хтось обіцяв цю роль мені? Чи я помиляюсь? Хіба не ти казала, що виб'єш мені цю роль у цій п'єсі? Хіба не ти мій агент?
Стюартові Пресману потрібне відоме ім'я.
Ой, Террі Бішоп – це відоме ім'я.
Ні, <laughs> Майкл Дорсі. Оце відоме ім'я. Коли стейк не того прожарювання, треба погукати Майкла Дорсі.
Окей.
Стривай! Завжди одне те саме. Давай ще раз, вибач. Террі Бішоп грає в серіалі. Щодня його бачать мільйони людей, він знаменитий.
І це дає йому право псувати приход льодовика?
І не пробуй, ти не втягнеш мене у дискусію.
Він не актор, а сміх. Я вже грав цю роль у Міннеаполісі.
Майкл, якщо Стюартові Пресману потрібне відоме ім'я, це його право. Можливо, це у тебе викликає огиду, але чимало людей у цьому бізнесі працює заради грошей, навіть якщо цього не робиш ти.
Джорджія, не роби з мене ідіота. Я теж працюю заради грошей.
Справді? Арнольдський театр для сліпих? Грінсберг у парку? Народна майстерня у Сиракузах.
Зачекай хвилинку. Я там за 8 місяців зіграв у 9 виставах. Нью-йоркські критики написали захоплені рецензії.
Дай Боже тобі втратити статус культової невдахи. Як можна?
Ти вважаєш мене невдахою? Джорджія, це ти мені кажеш?
Я не хочу про це говорити і не буду. Все.
Послухай, я прислав тобі п'єсу свого сусіда. У ній є для мене ідеальна роль. Ти її прочитала?
Ти що, здурів? Прислати мені п'єсу свого сусіда, у якій є роль для тебе? Я тобі не мати, я тобі агент, я не маю тобі шукати п'єсу, я маю пропонувати тебе, я це і роблю.
Пропонувати?
Так.
Хто тобі таке сказав? Агентова фея? Це чудова п'єса, і роль я можу зіграти блискуче.
Майкл, її ніхто не поставить.
Чому?
Бо вона ніяка. Ніхто не викладатиме 20 баксів за те, щоб подивитись, як жити коло звалища хімічних відходів. Це можна подивитись от в Нью-Джерсі.
Я з тобою не сперечатимусь. Я сам зберу 8 тисяч, щоб спродюсувати виставу. Найди мені роль, будь-яку. Я готова зніматися у рекламі собачого корму. Я готова озвучувати радіоролики.
Майкл, я не можу тобі нічого знайти, тому що тебе ніхто не візьме.
Чому? Неправда. Я рву собі дупу, коли граю роль. І ти сам все знаєш.
Так, але при цьому ти рвеш дупу всім іншим. Ось що ти робиш. У постановника до прем'єри один місяць, а ти сперечаєшся з ним, чи може товстий ходити, коли він при смерті, і при цьому говорити, і навіть співати.
Заспокойся, ну це було 2 роки тому. Ти постановник ідіот.
Вони не можуть бути всі ідіотами. Ти з усіма сперечаєшся. У тебе найгірша репутація у цьому місті. Тебе ніхто не візьме.
Ти хочеш сказати, що у цілому Нью-Йорку ніхто не хоче зі мною працювати?
Ні, не переменшуй. У Голлівуді з тобою теж ніхто не матиме справи.
Я навіть у рекламу тебе запхнути не можу. Тобі треба було 30 секунд грати помідор. І що? Зйомки розтягнулись на півдня, бо ти відмовився сісти.
Так, бо це нелогічно.
Ти помідор, яка до біса логіка, вони не рухаються.
Я так і сказав, Джорджія, як йому сідати, якщо він не рухається? Я був стоячим помідором, соковитим, сексуальним, великим помідором. Кращого овоча і не придумаєш. Я колись влаштував овочевий вечір для Бродвею. Мене визнали найкращим помідором і найкращим огурцом. А салат я зіграв так, що критики попадали.
Майкл, я намагаюсь не підвищувати голос, ти чудовий актор.
Дякую.
Але з тобою забагато проблем. Сходи до психотерапевта.
Добре. Дякую. Я зберу 8 тисяч доларів і поставлю Джефову п'єсу.
Майкл, ти 25 центів не збереш, тебе ніхто не візьме.
Та невже?